RadioAstron зробив радіозображення двох надмасивних чорних дір, що обертаються одна проти одної. Танець двох гігантів, радіозображення OJ 287 і нова ера у вивченні чорних дір. У космосі, повному таємниць і незрозумілих явищ, нещодавнє відкриття дозволяє по-новому поглянути на природу чорних дір та їх взаємодію. Супутник RadioAstron надав нам безпрецедентне зображення двох надмасивних чорних дір, що обертаються одна проти одної в ядрі квазара OJ 287. Це не просто науковий прорив, це вікно в абсолютно нову область досліджень, що відкриває перспективи для розуміння фундаментальних законів Всесвіту. Мене завжди захоплював космос, але саме чорні діри завжди викликали у мене особливий трепет і водночас тривогу. Їх незбагненна гравітація, здатність поглинати все на своєму шляху і, здавалося б, повна невидимість – все це створює образ абсолютного небуття, що ховається в глибинах космосу. Але, як показує цей нещодавній прорив, навіть у цих областях абсолютної темряви є динаміка, є рух, танець. OJ 287, цей квазар, який астрономи за іронією долі спочатку ігнорували, тепер став ключем до розгадки однієї з найбільших таємниць космосу. Десятиліттями вчені спостерігали регулярні зміни його яскравості, які неможливо пояснити жодними відомими явищами. Окремої похвали заслуговує Майорі Валтонен, чия наполегливість та інтуїція привели до усвідомлення того, що ці зміни можуть бути пов'язані з чорними дірами, що обертаються навколо одна одної. Його творчість є яскравим прикладом того, як наполегливість і готовність йти врозріз з принципами можуть призвести до революційних відкриттів. Думка про те, що в центрі далекого квазара, що обертається по 12-річній орбіті, може бути не одна, а дві надмасивні чорні діри, спочатку здавалася неймовірною. Це як уявити собі дві величезні планети, що обертаються навколо одна одної в гравітаційному танці, кожна з яких у мільйони разів масивніша за Сонце. І це не просто теоретична конструкція, це реальність, підтверджена радіозображенням, отриманим за допомогою RadioAstron. Особливо вражає те, як довго вчені намагалися розгадати цю таємницю. Від перших спостережень у 19 столітті до сучасних радіозображень шлях до розуміння цього явища був довгим і тернистим. І саме ця довга подорож підкреслює важливість кожного етапу дослідження, кожної гіпотези та кожної нової технології. Дивно, як довго людство спостерігало за цим об'єктом, не розуміючи, що воно бачить. Але найцікавішим у цьому відкритті є можливість побачити не лише дві чорні діри, а й струмені частинок, що вони випромінюють. Самі чорні діри абсолютно чорні, і їх неможливо побачити прямо. Але їх присутність можна виявити за допомогою цих струменів, які, як яскраві потоки світла, вириваються з-під їхнього гравітаційного впливу.
Саме зображення струменя, що виходить із вторинної чорної діри в OJ 287, обертається, як садовий шланг, справило на мене найсильніше враження. Це зображення є візуальним зображенням гравітаційної взаємодії між двома гігантськими об'єктами, демонстрацією того, як рух і обертання можуть викривляти простір і час. Це космічна хореографія, що виконується в таких масштабах, які важко уявити. Я думаю, що це відкриття може привести до абсолютно нових напрямків в астрофізиці. Наприклад, вивчення цих струменів може допомогти нам краще зрозуміти природу акреційних дисків, дисків газу та пилу, які оточують чорні діри та з яких вони живляться. Також вивчення взаємодії двох чорних дір може допомогти нам краще зрозуміти процеси злиття галактик і формування великомасштабної структури Всесвіту. Уявіть, скільки ще таких танцюючих пар чорних дір могло б ховатися в глибинах космосу. Крім того, це відкриття підкреслює важливість розробки нових технологій для спостереження за Всесвітом. Супутник RadioAstron є лише одним із прикладів того, як сучасні прилади можуть надати нам абсолютно нові можливості для дослідження космосу. І я впевнений, що в майбутньому буде ще багато дивовижних відкриттів, які змінять наше уявлення про Всесвіт. Які перспективи відкриває це відкриття? Дослідження гравітаційних хвиль, злиття двох чорних дір є одним з найпотужніших джерел гравітаційних хвиль. Вивчення цих хвиль може допомогти нам краще зрозуміти природу гравітації та перевірити загальну теорію відносності Ейнштейна. Пошук подвійних чорних дір, відкриття OJ 287 – лише перший крок. Цілком можливо, що у Всесвіті є багато інших подвійних чорних дір, які ще не відкриті. Дослідження акреційних дисків, вивчення взаємодії чорних дір і оточуючих їх акреційних дисків може допомогти нам краще зрозуміти процеси формування та еволюції галактик. Розвиток нових технологій, відкриття OJ 287 підкреслює важливість розробки нових технологій для спостереження за Всесвітом. У майбутньому буде ще багато дивовижних відкриттів, які змінять наше розуміння Всесвіту. Особистий досвід і думки. Пам'ятаю, як у дитинстві, дивлячись на зоряне небо, я замислювався, що ховається за межами нашої планети. Мріяв побувати в космосі, зустріти інопланетні цивілізації. Але чим більше я вивчаю космос, тим більше розумію, що найдивовижнішим є не пошук інопланетян, а дослідження самого космосу, його законів і явищ. І відкриття OJ 287 є ще одним доказом того, що космос сповнений сюрпризів і таємниць, які ще належить розгадати. Це відкриття, безсумнівно, надихне нове покоління вчених і дослідників, які прагнутимуть зрозуміти таємниці Всесвіту.
І я впевнений, що в майбутньому буде ще багато дивовижних відкриттів, які змінять наше уявлення про світ. Висновок. Відкриття OJ 287 – це не просто науковий прорив, це поворотний момент у вивченні чорних дір та їх взаємодії. Це вікно в абсолютно нову область досліджень, що відкриває перспективи розуміння фундаментальних законів Всесвіту. Це нагадування про те, що космос сповнений сюрпризів і таємниць, які ще належить розгадати. І я впевнений, що в майбутньому буде ще багато дивовижних відкриттів, які змінять наше уявлення про світ. Зрештою, дослідження космосу – це не просто пошук відповідей на запитання, це пошук нових питань, які надихатимуть нас на нові відкриття та нові досягнення.